Сьогодні на огляді будуть футляри для зберігання, показу та колекціонування своїх монет. Вони поставляються в таких бумажняних захисних коробочках, відчиняються. Футляри представлені в трьох кольорах: синій з білою вставкою, також чорний, всередині така світло-чорна вставка, та червоний з білою вставкою. Розмір даного футляру в ширину шість з половиною сантиметри, в довжину майже сім. Отвір для зберігання монет сорок міліметрів. Зверніть увагу, що всередині матеріал м'який, тобто до сорока одного міліметра будь-яка монета в капсулі або без капсулу з легкістю поміщається. Але до сорока, сорок один максимум. Тобто такі монети Національного банку, як розвідка, з легкістю поміщається та фіксується. Є отвір для легкого діставання. Також з легкістю влазить всі колекційні монети Національного банку, капсула якого по зовнішньому діаметру сорок міліметрів. Не випадає, гарно фіксується, є чудовий отвір для зручного діставання. Також з легкістю влазить такі монети, як Нептун, чітко під всю глибину. Отвір для діставання є в кожній, в кожному футлярі. Також можна сюди помістити свої міста-герої, випущені Національним банком.
Повністю фіксується. Дуже зручна, симпатичний такий футляр. Представлений в трьох кольорах. Також можна зберігати тут капсули, які мають зовнішній діаметр не більше сорока одного міліметра. Дані капсули є сорок з половиною, отвір сорок, тобто максимальний розмір, який сюди можна вмістити, це сорок один міліметр. Така монета також влазить з легкістю Національного банку. Всі гарно фіксуються. Завдяки цьому не відбувається ніякого пошкодження. Дані футляри є в трьох кольорах: червоний, чорний та синій. В майбутньому також плануємо для всіх монет, які йдуть без футляру від Національного банку. Синій та червоний з білою всередині вставкою, чорна класична йде повністю в чорному кольорі. Скрізь є отвори для діставання. Дуже приємний на дотик велюр. Кольори справжні оригінальні. Колір може відрізнятися в залежності від налаштування вашого монітору, але в принципі всі кольори будуть однакові. Дуже якісне надійне закриття, металеве, не пластик, тобто багаторазового використання. Абсолютно в усіх. Тут іде металева застібка така навіс. Звертайтеся до нашого магазину, будемо раді вас бачити. Запитуйте в коментарях, що вас цікавить, додаткові розміри та на будь-які запитання з радістю відповімо на ваші коментарі та на ваші запитання. До зустрічі на каналі.